Великий асортимент товару, якість і, головне, найнижчі ціни в районі. Все це ви знайдете в супермаркеті «Гостинний дім». Дирекція магазину пропонує коломиянам знижку на продовольчі товари та хімію. Економія, про яку ви раніше не чули, лише тут і лише до двадцять п'ятого лютого.
З п'ятого по двадцять п'яте лютого ви можете в нашу, тільки в нашому супермаркеті придбати товари за найнижчими цінами. До прикладу, тушка курчати вартує всього-навсього чотирнадцять гривень п'ятдесят копійок. Олія від дев'яти гривень п'ятдесят копійок, крупи від шести гривень вісімдесят копійок. Це справді найнижчі ціни, які на сьогоднішній день предоставлені в нашому супермаркеті.
Своїх покупців супермаркет «Гостинний дім» радує не лише знижками. Тут щотижня проводять акційні розіграші. І якщо минулого разу вам доводилось чекати на подарунок місяць, то тепер забрати його можна одразу при покупці. Єдина умова акції – вам потрібно придбати пиво від торгової марки «Львівське» на суму сорок гривень. Після цього ви самотужки обираєте собі подарунок.
Цього разу ми вирішили вас здивувати не просто звичайним стандартним розіграшем, а отриманням миттєвих подарунків. Адже ну, надзвичайно приємно здійснювати покупки і ще й за це отримувати подарунки. Особливо е, ця акція буде цікавою для тих людей, хто не вірить в свою вдачу. Адже е, для того, щоб отримати подарунок, вам не потрібно приймати участь в розіграшах, вам потрібно просто прийти до нашого магазину. Ви маєте можливість самі обрати свій подарунок. Серед подарунків е, ми предоставили необхідні аксесуари для справжніх господинь та справжніх господарів. Стаканчики, прихватки, ножі, набори ножів.
Подібну акцію «Гостинний дім» спільно з торговою маркою «Львівське» проводить вже вдруге. До цього розігрували побутову техніку, яку отримали дванадцять коломиян. Тепер в асортименті подарунків сто дев'яносто найменувань різних господарських товарів.